Тисячу незабутніх імен України. Перша правителька-християнка – велика княгиня Ольга. Проживала близько вісімсот дев'яностого — дев'ятсот шістдесят четвертого року нашої ери. У Софіївському соборі в місті Києві зберігся саркофаг легендарної княгині Ольги, правительки Київської Русі десятого століття. Ольга, в хрещенні Олена, прийняла християнство ще задовго до офіційного визнання в державі і канонізована православною церквою як рівноапостольна. Величний пам'ятник княгині Ользі встановлений на Михайлівській площі столиці України. За легендою, Ольга була дочкою перевізника. Одного разу вона перевозила через річку князя Ігоря, і він так сильно захопився вродою і розумом дівчини, що взяв її собі за дружину. У Київ Ольга прибула згідно з руським літописом дев'ятсот третього року. Їй часто доводилося керувати державою замість свого чоловіка, який постійно був у воєнних походах. А коли дев'ятсот сорок п'ятого року повсталі древляни вбили Ігоря, Ольга жорстоко їм помстилася, спаливши місто Коростень. Повністю перебравши на себе управління державою, вона зуміла впорядкувати збирання данини з підлеглих територій, організувала опорні пункти центральної влади на місцях, які називались погости, визначила кількість данини, щоб не позбавляти своїх підданих засобів для існування, здійснила низку реформ, забезпечивши державу постійним прибутком. Будучи далекоглядною правителькою, вона діяла переважно мирним дипломатичними засобами, а не лише військовою силою. За часів її правління здійснила і зміцнила зв'язки Русі із Візантією та іншими європейськими і не тільки державами. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, за іншими даними дев'ятсот сорок шостому, княгиня на чолі мирного посольства відвідала Константинополь. Під час цього візиту була укладена союзна русько-візантійська угода, а княгиня Ольга прийняла хрещення в головному храмі Візантійської імперії – Софіївському соборі. Її хрещеним батьком став сам патріарх та імператор Костянтин Багрянородний. Але прийняття християнства на Русі як офіційної релігії загальмувалося ще на сто років через опір язичників. Лише онук Ольги, князь Володимир Святославович, зміг запровадити християнство на Русі.